Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному вшанували всіх українців, які загинули під час Другої світової війни. Вінки та квіти до могил солдатів на військовому меморіалі кладовища Дубенське поклали представники обласної влади, керівництво міста, ветерани, силовики, військові та небайдужі рівняни. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх загиблих. Нагадаємо, місто Рівне перебувало під окупацією дев'ятсот сорок п'ять днів з двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого по друге лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, повідомляє інтернет-видання ОГО. Сьогодні до базару тільки пішки, адже на вулиці Сагайдачного поліція взялась наводити лад стихійною торгівлею з землі. Реакція довго на себе чекати не змусила. Вже з самого ранку базарники перекрили дорогу по цій вулиці. Які в них вимоги, розкажуть наші журналісти.
Торгівля з землі чи порядок на тротуарі. Міська влада спільно з поліцією вирішили перенести стихійну торгівлю на Сагайдачного в місця, спеціально облаштовані під це. Проте базарники категорично проти. Тому сьогодні вони перекрили дорогу на цій вулиці. Вимога одна – аби вони торгували там і надалі.
Я сорок років в школі відпрацювала, у мене пенсія тисяча сорок дві. То я що виживу? Я свою сільську продукцію виносила сюди, виношу і буду стояти. Це я, я їх слухати не буду, я стану перед ними і торгувати буду. Та це ніякі рамки не входить, да, ну, то це, це взагалі, я, я цього не розумію. Селяни всі виростили, будь ласка, дайте людям стати. Вони після себе ми прибираємо, навіщо людей знову роз-, розігнали?
Поліцейські, хоча силоміць нікого і не викидали, проте наголошують, що стихійна торгівля з землі явище незаконне. Подобається комусь це чи ні, у Рівному на базарі доведеться торгувати в спеціально відведених місцях.
Ми їх не виганяємо, ми їх просто переміщаємо. Відповідно, відповідно виділено чотириста місць. Ми поспілкувалися з представниками органів місцевого самоврядування, вони надали нам вичерпний перелік місць, де є це і ринок Сагайдачного, і ринок Віва, і ринок Речовий ринок. Там є вільні місця. Ми кожному вчора, що починаючи з вчорашнього дня, роздавали буклетики, на які вказано точна кількість. Я особисто сам брав у осіб похилого віку, які за своїми можливостями не могли переносити ту кількість, яку вони брали речей. Я сам особисто брав ці речі і наставив на місце там, де воно вільне було.
Міський голова в цьому питанні невблаганний. Каже, в цивілізованих країнах з землі ніхто не торгує.
Демократія – це не хамство і це не вседозволеність. Демократія – це самообмеження. Ми встановили якісь правила і їх витримуємо. Якби тим людям не давали торгувати, претензії до влади, ні. Будь ласка, торгуйте з задоволенням. Я не кажу вже про ринок Дико, де море місць, я не кажу про інші ринки, де море місць. Тут, поруч, на центральному сто п'ятдесят в сію секунду. Але вони хочуть саме там, на тротуарі, так не буде.
Базарники ж, в свою чергу, також на поступки поки йти не хочуть. Кажуть, якщо їх не залишать в спокої, то вони будуть і надалі перекривати дорогу. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Автомобільна стоянка чи культурна спадщина. Так у Межиричі, що на Рівненщині, поблизу монастиря розпочались роботи облаштування парковки для машин. Однак місцеві археологи переконані, ця територія містить у собі багато археологічних таємниць. На місці будівництва поряд з історично цінною територією побували і наші журналісти.
Стародавні культурні знахідки засипають піском. Так поблизу Свято-Троїцького Межирицького монастиря на місці розкопок самовільно облаштовують автомобільну стоянку. Тут на невеличкому клаптику землі розміром два на два метри, і який місцевим археологам таки вдалося відвоювати, зранку до ночі проводиться експертиза. Олександр Позіховський розповідає, знахідки вражають, оскільки натрапили на об'єкт трипільської культури кінця п'ятого – початку четвертого тисячоліття, а саме майстерня по виготовленні кременевих знарядь праці, а також антропоморфні фігурки того ж часу.
Самі по собі вони лише доповнюють кількісно кількість знахідок трипільської культури на території Західної Волині, але сама майстерня таких розмірів виявлена вперше. От, власне, мені за багато десятків років не доводилося бачити на невеличкій такій площі, скажімо, одни, в одному шарі більше двохсот нуклеусів.
Олександр Позіховський зазначає, ця територія поблизу монастиря, безперечно, є дуже цікавою і перспективною для археологічних досліджень.
Це так звана пластина з технічними сколами, коли ядро оббивалося, і це та перша пластина. Бо далі вже була така трикутна, трапецієподібна. А це от зразок трипільської кераміки з долівки, який ми знайшли. Це вінчик миски конічної форми.
Однак майже вся територія вже засипана піском, тому спеціалісти зазначають, що якщо тут таки з'явиться автомобільна стоянка, то багато давніх речей наших пращурів так і залишаться у землі невідкритими. Голова правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Рівненської області Сергій Лейчук каже, аби пам'ятки культури не були назавжди утрачені, вони планують підготувати відповідне звернення до Рівненської облдержадміністрації про призупинення цього самовільного облаштування стоянки.
Малими силами вони роблять величезну роботу, значущу роботу для історичної науки. Тому е, має бути призупинене е, так зване засмічення, я б сказав би, на сьогоднішній день піском цієї території, бо ми бачимо, за півгодини вже три транспорта встигло розвантажитися. От, при тому всьому, що виявлено така значна історична е, подія.
Історик Микола Бендюк розповідає, подібне нехтування культурною спадщиною тут почалося відтоді, коли Межирицький Свято-Троїцький монастир було передано у користування монахам. Найбільше змін зазнала територія біля святині. Зокрема, вони засипали рів, який був перед муром, знищили настінні фрески шістнадцятого століття, окрім того, зруйнували капличку, побудувавши нову у російському стилі, а також знищили дзвіницю у бароковому стилі.
Все це робилося, всі, всі, все, що вони тут роблять, вони йдуть поза законом, роблять як собі хочуть. Але ну, зрозуміти можна було, не, не зрозуміти, але в період, коли в Україні правив Янукович, то ясно, що Московський патріархат – це була їхня вотчина, і вони робили те, що хотіли. Але зараз вже, вже, вже шістнадцятий рік після чотирнадцятого, після революції, і ми бачимо те, що вони далі продовжують.
Микола Бендюк розповідає, коли монахи брали під свою опіку цей монастир, вони зобов'язалися утримувати його у первинному стані. Однак, як тільки святиня потрапила до них у руки, і розпочалися ці історичні зруйнування. До слова, за скаргами пана Миколи на монахів вже складено чотири кримінальні провадження. Однак далі справа не йде, а в обласному управлінні культури на це теж не реагують. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Рівненській обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Київській, відкрили унікальну селфі-стіну. Ексклюзивність полягає саме у місці розташування. Адже, як розповідають бібліотекарі, у Рівному це перша книгозбірня, яка втілила саме таку ідею. Селфі-стіна стане своєрідною фішкою книгозбірні. Таким чином, відвідувачі зможуть постійно себе селфити тут. У рамках проекту буде проведено фотоконкурс в мережі Facebook на краще селфі з улюбленою книгою в бібліотеці на фоні створеної стіни, переможець якого отримує селфі-палку в подарунок, повідомляє Чарівне. Танк, димова завіса та постріли. Так на Рівненському полігоні тренується сержантський склад О К «Захід». Під час кількаденного збору у них таким чином формують лідерські якості. Бачили підготовку військовослужбовців і наші журналісти.
Це не кадри з кінофільму, а реальність. Так тренується на Рівненському полігоні сержантський склад У К «Захід». Тут їхні умови навчання максимально наближені до бойових.
Завдання було підбити танк, відсікти піхоту на першому етапі, а на другому етапі підбити танк.
Пройти так звану обкатку танком – це один з перших етапів, який повинен опанувати військовослужбовець, зазначає старший лейтенант Дмитро Стефанчук.
Проводиться з метою удосконалення морально-психологічної якостей військовослужбовця в бойових умовах, а також удосконалення його емоційної стійкості в боротьбі з броньованими цілями противника в безпосередній близькості до, до нього.
Ще один етап, який проходили сержанти – це смуга перешкод.
В даній полосі є такі перешкоди, як стінка, проход в загороджені в сітці, проползання під в щелі, скажімо так, ну, і кидання, метання гранати в окоп до противника при веденні бойових дій, приділування засідки противника.
Загалом на території полігону такі навчання проходять сімдесят сержантів, які потім передадуть свої знання побратимам.
Головна мета цих зборів, чотирьохденних зборів, це формування лідерських якостей сержантського складу. Це прийняти в екстрем... в екстремальній ситуації прийняти єдине правильне рішення. В бойові умови це дасть можливість зберегти життя як собі, так і підлеглому особовому складу.
Військовослужбовці зазначають, що підготовці сержантів приділяють чимало уваги, адже якщо брати стандарти НАТО, саме вони є кістяком війська.
Сержант у сучасних арміях світу – це основа Збройних сил будь-якої країни, це її хребет, скажімо так. І так як наша армія зараз на етапі змін, ми все-таки беремо більш стандарти НАТО, країн НАТО, то сержант – це одна із основних ланок.
Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Літатимуть із Рівного. Так вже незабаром із обласного центру в Анталію відправиться перший чартерний рейс. Незважаючи на те, що реконструкція місцевого аеропорту ще триває, директор та колектив летовища налаштовані на позитивний результат. Подробиці далі у сюжеті.
Злітна смуга в нормі, а технічний стан самого аеропорту не дуже. Однак всупереч цьому вже на початку липня із Рівного до Туреччини відправиться перший літак на сто п'ятдесят місць. сімдесят відсотків квитків вже розкуплено. Директор Рівненського аеропорту Ігор Насенюк розповідає, курсуватиме літак щотижня по неділях. Тривалість перельоту – дві години. Додає, хоча аеропорт наразі знаходиться не у зовсім відмінному стані, однак спільними зусиллями колективу, які зголосилися працювати понаднормово, інвесторів та місцевої влади, вже найближчим часом за якістю надання послуг аеропорт хочуть наблизити до рівня середнього класу.
На даний час іде реконструкція нашого аеропорта, в частності сектора перепустки пасажирів. Я думаю, що ми справимося з цією справою, тому що ми в цьому в першу чергу хочемо, щоб наш аеропорт запрацював.
Окрім того, у планах також збільшити майже втричі пропускну здатність пасажирів. Наразі аеропорт в змозі прийняти близько ста користувачів. Директор із розвитку туроператора Ті Пі Джі Валерій Паримчук каже, що у Рівному кількість бажаючих скористатися послугами перельоту достатньо, тому прогнозовано, що Рівненський аеропорт таки буде мати майбутнє. Додає, що наразі вже розглядаються можливості пустити кілька рейсів і до Польщі.
Нам интересна Польша, мы будем рассматривать ее на м, сентябрь месяц, когда, естественно, все студенты едут э, учиться или заселяются в общежитие. То есть, может быть, э, сделаем регулярную перевозку в Польшу.
Ігор Насенюк додає, що загалом на повну реконструкцію Рівненського аеропорту потрібно близько ста мільйонів гривень. Зокрема, частково допомогти із грішми пообіцяли у обласній раді. Вікторія Бондар, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. До зустрічі!